Активно розвивається цей вид спорту. Ви бачите, що наскільки часто проводять змагання, наскільки багато учасників, дуже багато дітей з'являються, це все розвивається. А саме класне, що це такий рекреаційний вид спорту. Це він для будь-кого.
Круто. Тобто, ну я бачу, що координація надзвичайно важлива. Координація.
Координація так, але це зараз вітер. У нас такі погодні умови, як в Касагорі, десь в Іспанії. Вітер, хвилі, це саме клас. Тому сьогодні для учасників була замовлена організатором погода. Все як потрібно.
У нас десь був найбільший, найважчий, найсильніший учасник, я його не бачив. А, бачу. Сергій Конішок.
А давайте пару слів скажіть, що сталося.
Я цілком задоволений сьогодні цим результатом, тому що це другий раз, коли я випробовую САП, тому, в принципі, сьогодні, знаєте, треба до майстерності йти поступово. Це такий дедуктивний метод.
Абсолютно правильно. Принцип поступовості, його ще ніхто не скасовував, абсолютно вірно.
Поступово.
Але сподобалось. Супер. То може включимо в програму змагань для стронгменів?
Але замість весел будуть грифи.
Точно, двадцятикілограмові.
Так, друзі, на горизонті у нас тридцять третій учасник фінішує четверте коло. Давайте підтримаємо його. Фінішне коло.
Вболівальники, зустрічайте учасника під номером тридцять три.
У! Давай, вистібуй, весло в руку і на фініш!
Відстібуємося.
Привітаємо тридцять третього учасника!
Браво!
Паламарчук Дмитро, так?
А, так це наш тренер, який проводив руханку.
Да, да. Трен, тренер, який нас розминав.
Ага.
Номер десять пішов на заключне фінішне коло.
Кен.
А, краще, да. А. Так, краще всі сапи, які брали, кладіть на місце. Так, номер п'ятдесят чотири.
Так, і маніжки.
Фініш! Фініш! Підтримаємо учасника! У!
І прохання всім учасникам, які вже взяли участь і фінішували, маніжки, жовті, сині, а, віддати там, де ви реєструвалися, в місці реєстрації.
Там, там є мішочок, туди мокрі маніжки можна складати. Не забирайте, це не трофеї, можна їх віддати.
Потрібно віддати.
Потрібно їх віддати. Номер двадцять чотири, фініш! Кидай, кидай дошку!
Обережно, обережно.
Давай, давай, давай на фініш! Номер двадцять